Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу єдиному і живому. Брати і сестри, у цьому стані, що я в даний час, то це щось таке, не знаю, як у вас, але я своє скажу і зрозумію, як і у вас. Той стан такий якийсь невизначений. Якась тривога, не страх, а тривога. Як це зрозуміти? Як себе змінити? Щоб користь не собі, не просто щоб став здоровіший фізично чи якийсь. Справа не в тому, щоб наближався до тої своєї мрії в своєму житті, невідомо скільки відпущено, правда, щоб наближався до ідеалу. Сказали люди, робітники Божі, каже, робіть все, щоб бути подібним на Ісуса Христа, Царя і Господа, Спасителя нашого. Що значить бути подібним? Бороду відпустити, одежу таку, ні. Спосіб життя. Спосіб життя. І проходить день, два, три. Стараюся, но не той результат. Тому й незадоволений собою. Він мене, знаєте, як заспокоює, нечистий. Це дуже хитрий підступний ворог. Він має велику-велику силу. Ми собі навіть не уявляємо. А чому я так переконаний? Тому що я слухаю проповіді священників і чую не від одного про це, що ворог наш серйозний, що не можна недооцінити. Правда, не забуваємо, що він твориво, всього-навсього, він створений. Но це був великий ангел. Він знає, він багато знає, дуже багато. Великий розум, велика сила, приречений ворог, командир тьми, але в нього велика армія, так? І кожна людина, яка хоче зробити, я не хочу таке слово приймати, щось, ні, хоче зробити користь у справі власного спасіння, а якщо я це роблю для власного спасіння, то я іншим помагаю, правда? Я спілкуюся з братом Степаном, я спілкуюся з дітьми, з внуками, з сестрою, з похресниками, з племінниками. В якійсь мірі стараюся передати свій настрій їм, і вони мені. В мене, в моєму оточенні атеїстів практично немає. Я їх знаю, але це не моє оточення. Язичників також, я їх знаю, але це не моє оточення. Я дякую Богу за те, що ті люди, які я знаю, спілкуюся в основі своїй, це люди, які твердо, вперто шукають дорогу до Бога, до спасіння. Хоче, як хочемо це називаємо, так? Воно в нас заложено ще, як нас створив Батько наш любий, правда? Оце бажання бути вічним. Але не просто вічним, Ті, що в місці, де темінь і скрегіт зубів, також вічні, але це вічні муки, а вічні в місці відпочинку Бога. Тобто спастися. Це нормальний природній стан людини. Але коли я відчуваю, що я, ну, якщо так можна сказати, слизькаюсь, буксую, пробуксовую, не так воно, я мав би більше користі принести не тільки собі, а своєму оточенню, близьким. Родина велика, друзів багато. І відчуваю ту потребу, не тільки аналізуючи життя близьких, а й своє власне, я бачу, що ми всі люди приречені хотіти спастися, жити Словом Божим. І дякуємо за це Богу. Дякуємо, бо Він справді наша радість. Отець Небесний, наша радість, правда? Радість всього світу, всього безмежжя. Но розслаблятись, тобто себе заспокоїти, просто все добре, все в мене, це не добре. Це неправильно буде, правда? Це буде неправильно. І що ж я роблю? Я щоденно споживаю Слово Боже. І такі вже собі запиті роблю, записки, стараюся, розумієте, псалми, псалми читаю, досліджую, прошу, молюся, кажу: «Батьку, благослови споживання слова цього, вразуми, вразуми». 50-й псалом я прошу батька, коли його споживаю, кажу: «Батьку, зарахуй мені за молитву». Так, там і починається: «Помилуй мене, Боже». Ось. Я думаю, що я нікого не здивую тим, що в мене оце таке бажання спастися, таке глибоке, велике, що я такий жадний до цього. Я думаю, що я нікого з тим не здивую. Я не вірю, що є люди, які належать до християн, так, християнами себе вважають, і яка байдужі до того процесу. Ми ж всі розуміємо, що ворог наш підступний і сильний. Правда? А Ісус чітко сказав, каже, його питали: «Ми ж з тобою?» Він каже: «Я вас не знаю». А потім сказав він прямо тим людям, і я боюсь в тому таборі бути, в числі тих людей, яким Ісус сказав: «А коли я був в лікарні, ви мене відвідали. А коли я був в тюрмі, ви мені помогли. Коли я був спраглий, голодний. А коли ти там був?» А Ісус що сказав? «Той, хто там був, то був я». Ось простий шлях, правда? Тим більше в сьогоднішньому стані, ось цьому оточення цієї нашої любої батьківщини України, Руси. Перейнятись чужим горем, а його ой багато, ой багато в людей сьогодні горя. Дуже багато. Ми всі маємо проблеми. Но є справді люди, які, я не хочу просто по прізвищах сьогодні сказати, дуже важко людям. І це повинно нас надихати, щоб жити Ради спасіння, тобто жити проблемами людськими, не просто знати про них, а зробити все, щоб тій людині, твоєму братові чи сестрі во Христі, стало легше від нашої співучасті, від нашої допомоги, і матеріальної, і моральної, яка тільки може. Але одне я для себе усвідомив і сьогодні, що це непросто. Навіть ті близькі до тебе люди не завжди тебе зрозуміють, тому що і ти людей не завжди розумієш. Тому що сатана підкидає все якісь підозри. А може, ця людина тобі не співчуває, а може, вона не хоче, щоб ти був успішний в боротьбі за спасіння власне, і не тільки власне. І так, з другої сторони, врахуймо, що ворог підступний і сильний. Споживаймо слово, борімось, і все буде прекрасно. Слава Богу, слава Ісусу Христу, слава Духу Святому, слава Богу єдиному, Богу живому.